Вкотре встановлюємо натяжну стелю в ЖК "Софія Резиденція". Таких рішень, як ми використали на цьому об'єкті, мабуть, нас ще не замовляли. Стикнулися з однією проблемою, і зараз я розповім, яким чином ми вийшли з цієї ситуації. А також в кінці ви дізнаєтесь, скільки коштував загалом весь цей об'єкт. Розпочнемо з дитячої кімнати. Тут ми кріпилися до меблів. По всьому периметру у нас ПВХ профіль, чорна вставка, вона імітує тіньовий профіль. Врізний карниз від стіни і до стіни. Ось ці кутики, вони ідеальні, тому що ми використовуємо кутомір спеціальний електронний. Тут також є LED-підсвітка, але, на жаль, зараз вона не вмикається, тому просто довіртесь, що вона тут є. Коридор — це у нас все йде єдиним полотном. Тут ми також кріпилися до меблів, і задача була виставити фонарики, щоб двері не чіпляли вікна. І тут так само. Тут також по всьому периметру ПВХ профіль, чорна вставка і біла матова плівка МСД Premium. Дуже гарно виглядає. Це у нас балкон. Тут так само чорна вставка по периметру, ПВХ профіль і біла матова плівка МСД Premium. Ось таким чином ми обійшли трубу. Також карниз від стіни до стіни, максимально приховати вікно і тут по можливості також приховати трубу. Також хлопці постаралися, а ну, Володя, продемонструйте нам. Дивіться, яким чином встановили люстру. Вона максимально схована. Більшість ставлять цю штуку таким чином, що ось цей п'єдестал стирчить. Наші майстри зробили це, можна так сказати, заподлицо. Ну і тепер ходімо, розповім про проблему, з якою ми стикнулися саме в санвузлі. Тут у нас керамограніт, але клієнт для того, щоб зекономити на роботі по керамограніту, залишив для нас невеличкий такий рукавчик, але не дуже якісно підійшли штукатури. Ідея була в тому, щоб ми не били в керамограніт, хоча ми це робимо і любимо це робити, а прикріпилися одразу до цього рукавчика. Цей рукавчик, він має бути, ну, нехай навіть не врівень з плиткою, але він хоча б має бути перпендикулярно, блін, планеті. В цьому випадку він трошечки скошений. І виходить, що коли ми кріпимо профіль, профіль стирчить. І виходить, що аби ми залишили все як є, і нам було б пофіг на якість, тоді б в якийсь момент дуже незручний, просто вилетіла би вставка, яку ми сюди поставимо в ПВХ профіль. Але ж ми так не можемо, ми не вміємо робити роботу неякісно. Яким чином ми вийшли з цієї ситуації? Нам довелося в деяких місцях, а саме там, де цей рукав скошений, ставити ось такі підвіси. Їх тут, здається, щось біля 20 штук. Тому зараз просто кайфаніть від результату. По всьому периметру у нас тут також ПВХ профіль, чорна вставка, біла матова плівка. А якщо вам потрібні натяжні стелі і ви хочете дізнатися, скільки будуть коштувати ваші натяжні стелі, звертайтесь до нас, пишіть Direct або телефонуйте, і ми вам допоможемо. Ми вам прорахуємо попередньо, ми відправимо до вас замірника безкоштовно, якщо ви знаходитесь недалеко від Києва, і підберемо комплектуючі під ваш бюджет. А цей об'єкт клієнту вартував 47 тисяч гривень під ключ, матеріали, з роботою, повністю все. Тому, якщо вам треба, звертайтеся.